Привіт, народ! Слідуюча історія про буланого трактора проклятого. <laughs> От. Значить, історія. Історія така. Е, кожен, кожен раз фактично роботу, бо то колісний трактор, він якби мобільний. Поїхав туди, поїхав сюди. Е, Значить, кожен ранок е, приходиш на роботу, не знаєш, що будеш ве- що того дня будеш робити. Вже якби приходить бригадір з контори і починає роздавати роботу, рознарядка. Той туди, той сюди, той там. Ну, коротше, звичайна справа. Хто працював в колгоспах, пам'ятає, я думаю, ту штуку, принцип роботи, як то й кажуть. От. Значить, того дня приходить бригадір, каже, так, е, поломився десь там трактор в Чугалях. Треба їхати в Чугалі доптати яму, сілосну яму доптати. Робота проста, взад-перед, взад-перед. Щось там сюди-туди. Коротше, припала та робота мені. Ну, які, які справи, блін. Я тоді щось не знаю, щось там було вчеплено чи не вчеплено до трактора. Бо та, тоді практикувалась така штука, що там ще якісь плуги, те, що, те, що е, якби навісне до трактора чіплялося, то веч, там відробив день, вночі, ну, чи ввечері приїхав на тракторну бригаду. А щось таке, типу сцепки там е, широкі, то оставалося прямо на полі, де, не, де недороблене поле було, відробив. Е, на другий день там чи, чи я вчепив ту сцепку, чи хтось інший, то вже як, так воно практикувалося. Ну і значить, е, присудили мені того дня їхати доптати яму сілосну. Е, хто пам'ятає таку справу, от, значить, приїжджали машини з зеленим там, не пам'ятаю, кукуруза то ще зарано було, певне люцерна, щось таке. Я не пам'ятаю що, ну зелене, коротше говоря. І воно зсипалося, ми тракторами е, розтягували то по ямі, і, і зад-перед так сілос, ну такий принцип роботи сілосу, доптали, коротше. От. Ну і то було в Чугалях. А, але там ями були не такі нестандартні, як, в принципі, як, як е, в понятті, от, наприклад, в нас е, в колгоспі імені Франка. Там яма-яма, вирита яма, і в ті, і ту яму задоптують з горбочком. А от в Чугалях чогось була не яма, а так нагорнуті такі горбаки, обложені плитами, і там чуть-чуть заглиблення. Е, і виходить, ото така яма. Але якби, як та яма вже повна, то то виходить такий горбок, я знаю, висотою десь як двохповерховий будинок приблизно. Ну, може, мені так здається, ну, з переляку тоді, може, так здавалось. Коротше говоря, прислали мене ту яму доптати, я приїжджаю, там е, коло тої ями жіночка, е, її була робота важити, е, ну, вона сидить на вазі, вагарша фактично. І машини приїжджають, вона важить там, скільки привезли, від, відмічає. Ну, вона мені каже, знаєш, що таке яма, знаєш, як її доптати? Кажу, ну, в смислі, сілос. Ну, да, ну, каже, там, заїжджай, допчи. Я собі допчу трактором. Робота монотонна, взад, вперед, взад, вперед, взад, вперед. Ну, коротше, а значить, до краю тієї сам... А яма вже закінчували, яму вже, ну, там ще буквально, може, той день, може, два, і вже вона мала бути повна. Е, і метрів, певне, зо два до краю ями бачу незадоптане. Ну, хочу зробити, щоб воно було гарно. Як же ж то так? А воно не задоптане, е, значить, то, те зелене, яке не здоптане, воно гниє. Воно мусить бути здоптане, тоді то виходить сілос такий, навіть запах більш-менш приятний, ну, смотря з чого той сілос. От. Ну і я собі надумав той край задоптати. І я тільки на той край шур, а трактор тільки хопа! Ну, злякатися, злякався, ноги, руки затряслися, але вспів зупинити трактора. І пробую виїжджати взад, а трактор хилиться туди, щоб впасти з тієї ями. Якби не з ями, то вже з горбаки такої покутитися. Я вперед теж та сама. Ну, а він такий, то ж Т сто п'ятдесят, ламається рама сюди-туди. Коротше, нічого не допомагає. Ну, опять же ж, використав я, е, як то кажуть, совєти бивалого. От, як мені колись рекомендував дядько, коли я в нього стажирувався, Садовський, я зупинився. Ну, глушити не глушив, бо то пускача завести, то то. <clears throat> От. Вийшов, виліз з трактора, обдивився кругом і придумав єдиний вихід. Вилка у нас там були, на трак... ну, прямо коло ями. І я, значить, з тієї сторони протилежної викопав такого рова в сілосі, що трактор е- колію таку зробив. І трактор якби опустився трошки в той рів, і тоді я саму понижену задню, помаленьку, помаленьку і так виїхав. Виїхав, з'їхав вниз вже на твердий ґрунт.
Поставив трактора, приходжу на вагу, а вага зовсім рядом була. От. А та вагарша глянула на мене, каже: "Чого ти такий білий?" А потім зразу: "Ти, певне, на край ями заїхав". Кажу: "Да". "А тобі що, ніхто не казав, що не можна на край ями заїжджати?" Кажу: "Та ніхто мені вже нічого не казав". "Та ти що, та ти, то, каже, вже не один перекидався тако, як на край ями заїжджали". Кажу: "Та ніхто мені нічого не казав". Ну, <clears throat> слава Богу, та, та пригода в мене пройшла, но не даремно я зараз лисий. А тоді, в ті часи, я був патлатий, навіть косічку носив. <laughs> От. Переляк, звісно, получився. От. Ну, на цьому історія закінчується. Слідуюча історія буде. Дивіться слідуючу серію. Па-па.